У середньому людина проходить близько дванадцяти тисяч кроків на день, а це величезне навантаження на ноги та суглоби. Ходіння в незручному взутті погіршує поставу та може викликати біль у спині, ногах та попереку. Найбільш корисним для організму людини є природне ходіння по м'якій поверхні, наприклад, моху або піску. Саме такий тип ходіння і відтворює взуття німецького бренду walkmaxx. У цьому взутті нога робить плавний перекат з п'ятки на носок, а навантаження розподіляється рівномірно. У взутті walkmaxx вирівнюється ваша постава, зникає втома в ногах, прискорюється кровообіг та зміцнюються м'язи ніг, сідниць, живота і спини, ті м'язи, які не здатне зміцнити жодне інше взуття. Для підтримки форми за будь-яких умов обирайте одну з трьох моделей фітнес-кросівок для прогулянок, бігу або для занять фітнесом. Класичні кросівки walkmaxx – найпопулярніша модель. Їхня вигнута підошва та стильний дизайн розроблені у Німеччині, а ефективність підтверджена в Інституті спорту міста Кьольн. Кросівки – це найпопулярніша модель walkmaxx. Більше чотирьох мільйонів користувачів вже відкрили для себе переваги цього інноваційного фітнес-взуття. Секрет у підошві. Завдяки її вигнутій формі під час ходьби утворюється легка природна нестійкість. Тож для втримання рівноваги ви задіюєте м'язи пресу, сідниць та спини. При цьому ваша нога залишається у природному положенні, і ви відчуваєте приємний ефект від ходьби, наче від руху по м'якій природній поверхні, такій як мох або пісок. Давайте подивимось всередину підошви walkmaxx. Вона має чотири шари, різні за структурою та функціональністю. Дихаюча устілка та текстильна підкладка забезпечують кращу вентиляцію та відчуття свіжості протягом усієї прогулянки. Наступний шар вироблений з матеріалу філон. Він амортизує удар. І останній – це спеціальний шар, виготовлений з жорсткої гуми, що запобігає зношуванню та ковзанню.
Дизайн підошви walkmaxx є ідеальним для тих, хто страждає на плоскостопість. Кросівки дуже міцні, виготовлені з якісних матеріалів і служитимуть вам декілька сезонів. Це взуття буде корисне для всіх – і для жінок, і для чоловіків, незалежно від віку. Адже ходіння у ньому зміцнює м'язи спини, пресу, сідниць та стегон, робить поставу гарною та рівною і покращує кровообіг.
У walkmaxx зручно ходити.
У tenisi su udobne za nošenje, povećavaju cirkulaciju u stopovima, nogama,
Вони покращують кровообіг у стопах і литках, вирівнюють поставу і попереджають виникнення болю у спині.
poboljšavaju izdržljivost tijela, eliminiraju bolove u leđima. Većina ljudi koja me vidjela da nosim ove tenisice, interesirala se za njih i
Багато людей, які бачили на мені ці кросівки, дуже ними цікавилися.
І найчастіше мене питали, чи дійсно вони мають такий ефект, як розказують по телебаченню.
Najviše najviše efekt da li su zaista onakve kako ih stavljaju na televiziji. I jesu, ja ih nosim stvarno u redu boljih.
А я відповідаю, що це одні з найкращих кросівок, які мені доводилось носити.
Кросівки Walkmaxx пасують до будь-якого вашого одягу, адже у наявності є класична модель чорного кольору та п'ять білого з кольоровими вставками. Носіть їх з джинсами або шортами, вони пасуватимуть до будь-якого одягу.
Представляємо ще одну новинку – універсальні кросівки для бігу, доступні у двох стильних кольорових комбінаціях та у розмірах від тридцять сьомого до сорок п'ятого. Їхня найбільша перевага – неймовірна легкість. Один кросівок важить близько двохсот грамів. Ці кросівки такі ж легкі, як літні сандалі. Це дуже важливо, адже чим легші кросівки, тим більше ви зможете пробігти та тим швидше побачите бажаний результат. До того ж, підошва кросівок дуже гнучка та пружна, тож під час бігу ви не травмуєте ноги та хребет. Кросівки мають злегка заокруглену п'ятку. Завдяки її незвичайній формі вони немовби підштовхують вас рухатись вперед, а гнучка рельєфна підошва з глибоким протектором забезпечує кращу амортизацію для комфортного бігу. Кросівки виготовлені з якісних дихаючих матеріалів, і за ними дуже просто доглядати. Щоб їх почистити, достатньо просто протерти вологою серветкою, а при сильному забрудненні промити теплою водою.
І не забувайте, що кросівки дуже легкі, тож ви зможете пробігти більше і швидше отримаєте бажаний результат. Але якщо вам потрібне зручне взуття для щоденного носіння, кросівки Walkmaxx чудово впораються із цією задачею. Вони мають сучасний дизайн та ідеально пасуватимуть до джинсів, шортів або брюк.
Але на цьому цікаві пропозиції від walkmaxx не закінчуються. Представляємо ще один хіт у колекції – фітнес-кросівки Maxton. Це нове покоління взуття для фітнесу, модне, спортивне та комфортне. Основою тренувань без травм є не лише правильно виконані вправи, але й правильно підібране взуття. Maxton не схожі на інші кросівки. Вони мають спеціальні активуючі накладки з меншою контактною площею поверхні. Ці накладки підсилюють роботу м'язів і знімають навантаження з попереку та суглобів. Особливу увагу ми приділили дизайну. Завжди модний чорний колір та яскраві малинові деталі дозволяють експериментувати з вбранням. Поєднуйте Maxton з вузькими джинсами, яскравою тунікою та шкіряною курткою, чи просто носіть зі спортивним костюмом та виглядайте якнайкраще. Взуття – це основа вашого гардеробу, тож завжди вибирайте тільки якісні моделі. Walkmaxx пропонує вам широкий вибір взуття та вигідні пропозиції. Замовляйте фітнес-взуття Walkmaxx для себе або близьких і насолоджуйтесь кожним кроком.